Вітання! В ефірі програма «Про військо». Традиційно сьогодні ми дамо можливість вам поринути у життя української армії. Цей тиждень був цікавим, і ми вже готові ділитися останніми новинами.
Цього тижня у зоні АТО активізувалися ворожі Д Р Г. У Збройних силах визначали кращу групу сил спеціальних операцій. Унікальні змагання зі швидкісної тактичної стрільби пройшли на Львівщині.
Зупинили ворожу Д Р Г, обстріляли мирних жителів. Такі повідомлення з фронту цього тижня. Більше в огляді новин з АТО.
Цей тиждень у зоні АТО відзначився активізацією розвідувальної діяльності незаконних збройних формувань.
Так, Д Р Г противника намагалися наблизитись і провести розвідку наших позицій в районі Трьохізбенки, Катеринівки, Новотошківського та Миколаївки, що на Луганському напрямку.
А на Приморському напрямку на початку тижня вночі наші піхотинці зафіксували ворожу Д Р Г поблизу Новотроїцького.
Около двенадцати ночи пыталась Д Р Г пройти. Как говорится, дали нормальный им отпор, чтобы они не прошли на, на нашу территорию.
В усіх випадках наші бійці діяли швидко та жорстко.
Ми застосовували стрілецьку зброю, гранатомети і великокаліберні кулемети. За оперативною інформацією, ворог поніс значні втрати у живій силі.
У світлу пору доби незаконні збройні формування практично дотримувались перемир'я. Проте вночі вони обстрілювали українські опорні пункти.
Позиции вон, вдали у них, там у них укрепления, там же у них и техника. И они пытаются оттуда время от времени по соседнему ВОПу прострелять. Плюс прикрытие Д Р Г, отвлекать на себя, как говорится, внимание, чтобы Д Р Г прошло.
На Луганському напрямку упродовж тижня зафіксовано більшість обстрілів позицій сил АТО. Насамперед це Кримське, Новоолександрівка, Станиця Луганська.
Бувають прильоти вісімдесят друга міна, сто двадцята міна. От, але вони прилітають в основному між нашими підрозділами з метою провокації. Були помічені розриви, розриви біля позицій ворога. Також без нашого участя, теж з метою якось спровоцирувати дії наших військ.
Ворог відкриває вогонь зі стрілецької зброї і по оселях мирних мешканців. Внаслідок обстрілу у Зайцевому повністю згоріли три будинки. На щастя, їхні мешканці вчасно залишили свої оселі.
Загорелся один дом, потом загорелась трава возле дома. Потом во второй было прямое попадание, тоже чем с чего-то с зажигательным стрельнули, начала гореть крыша, пошел гореть дом.
Найбільш гаряче цього тижня було в районі Красногорівки.
Там майже кожен день бойовики обстрілювали українські укріплення з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів, стрілецької зброї. Миттєва і асиметрична відповідь сил АТО на обстріли щоразу змушувала противника до миру.
На жаль, не минув цей тиждень і без втрат. Десять наших військових отримали поранення, один загинув. Ірина Монастирська, Сергій Камінський, Віталій Саранцев. Про військо.
Фронтові кулібіни. Наші армійці вміють не лише добре воювати, а ще й власноруч модернізувати свою зброю. Як саме, дивіться далі.
У хвилини тиші в зоні АТО українські військові не сидять, склавши руки. Солдат Володимир модернізував свій штатний автомат Калашникова шістдесят четвертого року випуску до невпізнанності.
Цевьё отечественной компании «Круг» гэ пэ двадцать пять, подствольный гранатомет, это штатный. Просто немножко окультурили, почистили. Глушитель, ручка пистолетная Fab Defense, израильская компания. Приклад телескопический с буфером отдачи, тоже израильской компании Fab Defense. Также поменял вот переводчик огня под тактический. Магазин тоже покупал отдельно, Fab Defense с окошком вот такой вот. Ну, пока его не ставил, так как он немножко черный, демаскирует. Ну, также вот ремень трехточка, довольно-таки удобный вариант. Со многих которых перепробовал, украинские, китайские, ну, это как бы тоже украинский.
Українсько-ізраїльський тюнінг А К обійшовся Володимиру у вісім тисяч гривень. У планах військового заміна кришки ствольної коробки з можливістю встановлення планки Пікатіні та приладу нічного бачення. Сергій Камінський, Юрій Стоянський, Про військо.
Сили спеціальних операцій відносно новий рід військ Збройних сил України. Однак армійські підрозділи спецпризначення вже загартовані боями на Сході. А вже у дві тисячі двадцятому році вони мають заступити на бойове чергування сил швидкого реагування НАТО в Європі. Сьогодні ж, двадцять дев'ятого липня, С С О відзначає свою першу річницю. З чим прийшли до свого ювілею, аналізував Олексій Чубашев.
Головне завдання так званих сил спеціальних операцій – ведення бойових дій непрямими методами. Саме такі підрозділи найбільш ефективні в умовах гібридних війн двадцять першого століття.
Сили спеціальних операцій Збройних сил України, род сил, який сформований рік тому, ініціювала, безумовно, гібридна війна, яка розв'язана проти нас Російською Федерацією.
За рік, що минув, сили спеціальних операцій отримали відповідну законодавчу базу, окреме командування та навчально-тренувальний центр. Активно впроваджується система підготовки та стандарти НАТО.
Ми співпрацюємо з представниками Альянсу. дві тисячі сімнадцятий рік є для нас основополагаючим з питань трансформації підходів до підготовки військовослужбовців по стандартам НАТО.
Наразі саме за зразком сил спеціальних операцій Альянсу проводиться підготовка та відбір новобранців С С О. Їх активно готують іноземні інструктори, не забувають і досвід проведення АТО.
Враховуючи досвід, який ми отримали за останні роки, Це не менше як три-п'ять років для того, щоб підготувати кваліфікованого військовослужбовця, який буде відповідати і володіти певним набором навичків, необхідно для виконання завдань.
За роки проведення АТО українські спецпризначенці провели сотні успішних операцій: евакуація збитих пілотів, оборона летовищ та зачистка звільнених від терористів міст.
На початку війни, в дві тисячі чотирнадцятому році, на мій суб'єктивний погляд, війська спеціального призначення були найбільш підготовлені, найбільш мотивовані, найбільш ефективно виконували бойові завдання в зоні АТО.
Чи не єдиний спосіб побачити сили спеціальних операцій в дії – потрапити на перші в Україні змагання серед кращих груп спеціального призначення.
Загальна кількість етапів десять, які на протязі чотирьох діб військовослужбовці виконують всі фази, які зазвичай проходять під час виконання бойового завдання.
Висадка групи з гвинтокрила та пересування більш як на десять кілометрів, форсування водної перешкоди, відпрацювання дій в засіці та протидія їм, комбінована стрільба і ще декілька десятків кілометрів пішки пересіченою місцевістю.
Це як завершуючий етап підготовки, який нам дає змогу перевірити, чому, чого вони досягли, який досвід вони набули під час участі в АТО. І це була можливість провести обмін досвідом під час цих змагань.
Головне у таких змаганнях – побачити недоліки і те, над чим ще треба попрацювати, запевняє командування, а безпосередні учасники наголошують на важливості обраного спорядження.
Якщо у вас погане взуття, далеко ви не дойдете. І також ваш рюкзак. Тому як з рюкзаком вам прийдеться ходити дуже і дуже багато, рюкзак у вас повинен бути дуже хорошим.
Однак головним все ж є мотивація, впевнені бійці, адже саме вона допомагає долати труднощі життя спецназівця.
Сили спеціальних операцій – найбільш елітний підрозділ, і в цьому підрозділі можна здобути дуже багато знань, які можуть допомогти здобути перемогу.
Олексій Чубашев, Олександр Соловій, Єгор Трошкін. ProВійсько.
Готуються до ювілею і десантники. другого серпня їм виповнюється двадцять п'ять років. З цієї нагоди армійці вісімдесятої бригади вперше провели змагання зі швидкісної тактичної стрільби. Причому виборювали першість не лише військовики. Хто ще бачив – Олексій Мазурін.
Найкращі стрільці Львівщини зібрались на Яворівському полігоні. Постріли з пістолетів та автоматичної зброї лунали із самого ранку до пізнього вечора. Мішені були найрізноманітніші, та й цілити в них доводилось із різних положень, наприклад, лежачи на боку. Так проходило унікальне змагання зі швидкісної тактичної стрільби. Організували його бійці вісімдесятої десантно-штурмової бригади на честь двадцятип'ятирічного ювілею військ В Д В. Десантникам вдалося зібрати разом представників не тільки різних військових частин, а й силових відомств. Прибули бійці Альфи, Нацгвардії, С Б У, військової поліції, військової розвідки, дві команди виставило В Д В. Суддею змагань став відомий у Збройних силах інструктор Володимир Ратушняк, автор новітньої методики швидкісної стрільби, нещодавно затвердженої Генеральним штабом Збройних сил України.
Наше завдання максимально завантажити військовослужбовця, щоб він відпрацював ті елементи, які він застосовує, скажімо так, під час Ну, наша бригада займається в основному рейдово-штурмовими операціями та під час, скажімо так, боїв в місті, так, це близькі короткі дистанції п'ятдесят-сто метрів, да? Або, наприклад, при роботі на опорних пунктах, це дистанції триста, чотириста, п'ятсот метрів.
Взагалі, можна сміливо стверджувати, що саме війна на Сході призвела до розвитку вправ зі швидкісної стрільби.
Характер війни вже в нас помінявся. У нас вже окопних війн таких, як і немає. А вже почалися в містах, населених пунктах. І там немає часу буде, ти глянув, оприділився, вистріл. Це долі секунди. Або тебе, або ти.
Найголовніше в стрілецькому бою – швидкість реакції та влучність. Чим швидше боєць закінчить стрільбу по ряду мішеней, тим краще. Проте штрафні десять секунд нараховуються за кожен промах, кулю у молоко та за найменше порушення заходів безпеки. Є мішені з хрестиком, вони означають заручників або цивільних осіб і називаються «бабушка». Якщо пораниш таку бабушку, також очікуй штрафного часу.
Елементи, які відпрацьовуються на цих змаганнях, вони, напевно, є несподіванкою для усіх виступаючих, тому що підготовки як такої не було, оскільки порядок виконання вправ і самі вправи нам заздалегідь були невідомі.
В умовах наближених до бойових, навіть під час виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції, кожну неділю ми планували і відпрацьовували вправи стрільб. Впроводили, впроваджували нові методики, нові підходи до виконання вправ.
Львівські бійці крилатої піхоти сподіваються, що їхній почин переймуть і інші військові частини. Новітні стрілецькі методики стануть основою для якісної підготовки бійців. Олексій Мазурін, Єгор Трошкін, PROвійсько зі Львівщини.
Британський есмінець в Одесі, кросфіт від десантників та як харчують спецпризначенців. Все це і більше в традиційному огляді В'ячеслава Назаренка.
Есмінець королівських В М С Великобританії та фрегат В М С Туреччини прибули до порту Одеси. Кораблі належать до постійної військової морської групи НАТО.
Ми скористаємося можливістю для тренування з українськими В М С. Залучимо спеціалістів з широкого кола питань.
Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з тимчасово виконуючою обов'язки заступника помічника міністра оборони С Ш А з політики міжнародної безпеки Лаурою Купер.
Роботу і співпрацю між Міністерством оборони Сполучених Штатів України і Сполучених Штатів оцінюю як надзвичайно корисною і ефективною. Особливо це пов'язано з нашою співпрацею в питаннях по підготовці наших військовослужбовців.
В Одесі у військовій академії відбулася нарада щодо впровадження бойової армійської системи «Барс» у військах. Це комплексна система навчання для ближнього бою, яка розрахована на вишкіл значної кількості людей за короткий термін.
Система, скажімо так, дієздатна, потрібна для Збройних сил. Вона дозволить в тому числі і зменшити втрати наших військовослужбовців.
Їдальня навчального центру сил спеціальних операцій запрацювала за новими стандартами. Встановлено сучасне обладнання для приготування їжі, розширено асортимент страв, військові мають можливість вільного вибору меню.
Когда была одна каша и одно мясо, это было, было одно мнение. Сейчас это совершенно другое мнение. Люди довольны, что они могут сами выбрать и даже могут порекомендовать нам, то есть что приготовить.
База відпочинку «Південні зорі», що на Одещині, прийняла перших відпочивальників. Ними стали двадцять сім військовослужбовців, які попередньо проходили лікування у шпиталях після бойових поранень.
Здесь они проходять медико-психологічну реабілітацію на закінчений цикл лікування, після якого повишається боєздатність.
Перші десантники вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади взяли участь у змаганні з кросфіту. Функціональне багатоборство найкраще готує тіло і дух до навантажень у бойових умовах.
Все эти упражнения выполняются без времени на отдых. Они не отдыхают минуту или две, они выполняют одно упражнение за другим.
Новоприбулі курсанти починають активно опановувати військову науку. Хто на полігоні, а хто у морі. Збирали емоції майбутніх офіцерів і наші кореспонденти.
Курсанти кількох військових вишів розпочали тренувально-навчальні збори. Так, на Яворівщині навчаються першокурсники Національної академії сухопутних військ. На них чекають заняття з тактики, основи саперної справи, стрільби та марш-кидок з повним спорядженням.
Форма – це моє. У цю годину я хочу допомагати людям.
Від львів'ян не відстають курсанти військової академії міста Одеси. На узбережжі Чорного моря вони відпрацьовують техніку стрибків з парашутом у воду та водіння бойових машин у морі.
У нашій академії ми вже третій рік поспіль при підтримці військово-морських сил забезпечуємо проведення таких занять. Ви бачите, як все організовано. У нас безшвидкісні катери, водолазні команди, тобто заходи безпеки виконуються в повному обсязі і забезпечують якісне проведення занять.
У кожного з курсантів за плечима вже понад двадцять стрибків, але на воду вони десантуються вперше. Це досить складно, тому діям парашутистів у повітрі та виходу з парашутної системи після приводнення надається особлива увага.
Під час стрибків на воду це екстремальне відчуття, яке в свою чергу потребує підготовки особового складу, тому що ти під час приземлення на воду ти потрапляєш різко в екстремальну ситуацію, і тобі треба бути, мати дуже високі навички, щоб не розгубитися та виконати поставлене завдання.
Протягом навчального періоду курсанти повинні здійснити до сорока стрибків з парашутом та наїздити понад дев'яносто кілометрів на бойових машинах. Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська. ПроВійсько.
У команди «ПроВійсько» теж попереду багато роботи. Ми продовжуємо збирати найцікавіше і призначаємо вам зустріч о цій же порі рівно за тиждень на п'ятому каналі. Миру і добра нам усім!